М, Ріктор соло. Ну і так. У нас Гідеончик.
Ігі в тімфайтах якось поінтересніше, конечно.
М.
Ну, конечно, все від пряморукості.
Ой.
А, це easy win.
Ну, не знаю.
Не зарікайся. <laughs>
Щось наша, наша золота Аврора відстрибнула від Ріктора.
Опа-на, бля.
Цікавий варіант. Може, вона погналася добивати під цим.
То це...
Да, в нього low H P, вона хотіла його добити. Цей чорт збрив мої джунглі, він зараз може до вас прийти. Чужий джанглер.
М.
Да, він тут.
Його нема.
Він тут, з- ззаді чужий джанглер, поможіть.
Ловим, ловим, ловим його! Він на low! А, все.
Все нормально, я сам добив, добре. Наказав його гаду. Вони що, мене не бачать?
Обережно, обережно, моби, моби ко- коцать.
Вони, вони, вони мене не бачать, чи що?
Ні, ні, не бачить.
Заходжу.
У мене нема тільки цього.
Ладно, все, від, від, відходжу, відходжу, відходжу. М- Моба вас будуть бити.
Я ще трошки декер настріляв. Під шумок.
Да, нормально. Ой, бля. Бля, херово.
От, тікай, тікай, тікай.
Наваляв ігі.
Я деколи все-таки Василь. Попала.
Чи вони не вилазять там з-під цього?
Ай, чуть-чуть не хватило. Ну, декер така покоцана просто, Юра.
М-
М.
Ти го- просто пукни на неї, пукни.
Не попав пуком, не попав, да.
Не попав пуком. Я так і поняв, що ти не попав пуком.
<laughs>
А-а-а.
Скаче там. Невже другий раз.
Обережно, до хрена мобів.
Блін, шість секунд до цього, до пукання наступного. Блін, не встигну.
Хорош.
А-а-а, гранатка попала! Єсть!
Все добре.
Капчика, дай, дай вийти.
Помо...
То, біжи, біжи, біжи.
Спасіть, спасіть, спасіть. Дякую.
Все, спасаємо.
Дякую. Супер. Все, я be right back.
Ну це я, звісно, грана... на гранату і туди закинув.
М. М.
Піпець як.
М.
Вона не ждала.
Я її налякав, що, щоб вона телепортнулась.
Ну.
Бо в мене там вже цей.
Да-да-да-да-да-да.
Потім ти спрацював.
Що, золото база?
Дуже добре.
Зараз моби це.
Центр джанглер. Нашого цього валить. Капець. Що покоцаний.
Так, треба рубануть.
Я постав. Потім там поставлю.
Джанглер може прийти. Народ.
Угу. Вони там за, за, за ширмою. Ні.
Блін, у мене фонд.
Угу.
Варданув тільки, варданув, не б'ють, все нормально.
Ну це хорошо.
Декер бовтається, дивіться, де ззаді, дуже далеко.
Це хорошо.
Отут, отут, отут. Не знаю, чи є, є смисл, смисл ловити.
Ловим її, ловим.
О.
Тож декер, вона скакал, скакалки має всякі.
От ми її тут і зловим.
О,
Єсть!
Офігенно, будьте здорові.
Ха-ха-ха!
Б'єм Фантоса. Раз ми... А ні, стоп, стоп, стоп. Ні, б'єм, б'єм.
Та йоп твою мать, що ти нас шугаєш?
Я подумав, що дай, Кіра мішати буде спочатку її, але вона свалила.
Та вона покоцана, Кіра, ми ж її покоцали спочатку.
Бейл прийде мене з...
Іде джанглер, іде джанглер.
М. Що, їх б'єм? Чи Фантоса добиваємо? Тут,
Я її забиваю.
ні.
тут дуже недовго, блін.
Так, її забрав.
Поможете?
Вертаємося, будемо Кіру бити.
Засмачено.
Ой, бляха.
Хіл...
Ну все, отходимо, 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 не б'ємо їх, не б'ємо.
Хіл... Хілки нема?
Я, я стан.
Б'єм хера, да. Де він зник?
Так він же ж, блядь, там супер, на low H P супер цей. Непробиваємий робиться.
Сережка, давай навтікай. Але настрою.
Та вони мене хочуть бити.
Бив нафіг.
Єсть. Все, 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 отходимо.
Кіра ззаді. Вона мене заб'є. Ззаді, Кіра.
Блін.
Ну тоді втічи, йди вперед.
Та куди ж я втічу?
Пардон, я декер добивав. Чекайте всі. Чекай, Рома. Чекай, я прикрию, може, чуть-чуть. Чекай, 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 чекай. А це Гідон покоцаний.
Хай, ви, хай, хай вийдуть, ми і тут зловимо, блядь. Хай вийдуть.
Я через, я через базу хочу.
Я теж тоді.
Так, я ульта. А, ні, ну нема смислу.
У мене теж є, але вони під вишкою.
Обережно, клетка, клетка, клетка.
Угу.
Чужий ворд забираю, вони про мене знали.
Можемо золотого провокнути.
Можна спровоцирувати на золотого.
Беріть, беріть. Беріть, беріть, беріть.
А. І Юрка, заходь.
А, нема.
Вони прийшли?
Да.
Прийшли.
Да, вони прийшли.
Захо заходжу.
Ай, декер, скотина вижила.
Mm. Да.
Але дуже варда там всі кнопки нажимали, які були.
<laughs>
Варда поставила біля вишки.
Де вишка будемо пушити будемо.
А, да. Стоп, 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 стоп. Джанглер приперся. Е, да, б'ємо цього хера.
Тікаємо. Ей!
Думаєте, як, як вижити? Я можу чуть-чуть підтанчити.
Я
Все, отходимо, отходимо, отходимо.
У мене нема дьоргалки, щоб його витягнути.
А може?
Тепехнувся.
Ай, ульта! Кірина ульта! Ой-ой! Ой-ой-ой! Як це случилось? Я даже якось вижив.
Нормально.
Ой, хорош.
Молодець.
Ага.
Тікай, тікай, тікай. Зараз хтось прийде точно.
Угу.
Я копчиком чувствую.
Красиво вийшло. Молодці.
То я вас сейвив там як міг.
Не, прикольно вийшло.
Ну.
Ча.
Ну, бо Кіра своєю ультою прям за мною бігла, я думав, все. Амінь.
Угу.
Десь там Сірий мене вихилив.
Я тебе видірнув з Бейла, е, від Бейла, і вони, вони запутались, де ти пропав. А потім ти відійшов, і потім це я. Я Бейла застанив.
Потім ми Бейла забили. <laughs>
Так, я Бейла застанив, і це теж зарішало. Типа я тебе видірнув, потім його застанив.
Угу.
Так, ну ульта є. Бляха, опять попала станом.
Бачиш, вона вже приловчилася до тебе.
Угу.
Угу.
Вже тут.
Так, я піду вардану фантота, бо щось, щось
У
Угу.
підозри в мене виникають.
мене, кстати, зараз козирні верти появляться.
Ох ти що, блін, тепнулась, от скотина. Ти бачив, як її там осталось мало?
Так. Ти хорошо зайшов. Я херово там зайшов. На базу. Ой, блін.
Обережно, ти що, мобів нема.
Ёпрст, валянок.
<laughs>
О.
Нормально на соло вийшло все. Окей.
Так, денежку зарабатываем.
Нема за.
А, все, конч. Ти прикинь, як кінчилось, блін. Недобре.
Чайну
Не знаю.
Вардити фантота. Вардити фантота, все нормально.
Ага.
Стороні через трошки можу зайти, але дайте мені пару секунд. Чи вони на золотому?
Вкрала, походу.
Але бляха. Ну, зря я все-таки.
Б'єтесь?
Кать, Е, ти заходиш?
Бийтесь!
Ну давай.
Я заходжу. Вони втікають десь тут низом, так?
О, декер, декер, фокусим декер.
Да?
Єсть.
Угу.
Тепер можна і Кіру.
Ну це втіче, певно. Через деш.
Та воно нормально вигрібає.
Це вони ви, ви взяли цього Шрёдінгера? Забирайте мобіків, не буду красти.
Напевно.
Чи на мід, на мід піду, певно.
Ходи.
Щось і, і озвірів. Пушує глибоко.
Треба ще вивчити, який бонус від Шрёдінгера для команди. Крім того, що кракозябра може якась лізе.
Не видно, скільки ще це є. Бляха. Так, тихо, щось я...
Отходь, отходь. Тебе щось моби покусали больно.
Можу наліво повторно до вас зайти через трошки. Що у вас там моби?
<coughs>
Моби є? О, якраз моби під...
Угу.
зайдуть. Тут декер заходить, ніфіга.
Да, декер, декер, декер.
Блін, клеточкою, га- нарешті в неї щось вийшло в цій грі. Нормально мене відзонили.
Ні, ні, ти що, вона станами нормально закидувала.
Да?
Да, на вся роб попадає станами, ти що.
М.
Так, піду вардану фантотах.
Давайте.
Опа, опа, що за двіж?
Нормально, то я знаю, тут бадаюсь трошки. Стріляє по мені. Я зайду.
Де серий?
А, його нема! Що за фігня?
Ай-яй-яй, Юра!
Я тепеха, все нормально. Все добре, все добре. Вже не треба. Ловіть золото. Дякую.
Я відхилив.
Добре, дякую. Я ще ульту маю, в принципі. <gasps> Щось зайшло!
Обережно, Ігі, Ігі.
М.
Зря я включив ульту опять.
Да. Ну нічого, ладно вже.
Він Бейл в центрі пушує. Народ, ми, ви тут акуратненько побудьте, я піду Бейла заберу. Він там на low H P за кимось гониться.
Давай.
У мене дві топових ульти на цьому бою.
О, Бейл в наших джунглях.
Він перескочив.
Ловим, ловим! Серий, давай!
Ловіть, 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 ловіть.
Кинув, кинув.
Ай-яй-яй, не встигли.
Ах! Поняли? Оця, о, о, оця штука підкидає.
Блядь. Угу.
Я про неї не сильно знав, неї не користувався. Ви атакуєте?
Та він там вишок настав, блядь, хірово.
Так. Блін, я щось хірово ульту попав взагалі. Певно, на... Певно, нам треба якось. Ні, нормально. Хто так б'є?
Б'ємося.
Хто так продамажив?
Хтось прийшов. Це, Гідеон зайшов.
Я думаю, що щось дамаг в них вийшов такий аномальний. Ну, декер тільки забрали.
Та бляха, щось в мене в тій грі як хірово.
Це знов. Це, це, це ульта знову була, чи що це було?
Ні, то не ульта вже була, але...
А.
А, чекай.
Пішли фантота візьмем.
Та ладно, не йдем, дуже глибоко.
Пішли фантота візьмем. Може, є шанс. Гвейл!
Опа!
Перехват. Йду спасати.
Він Гідеона хоче забити.
Угу. Достану гада. На мені ультанув.
Блядь, він його забрав.
Не, мене, мене забрав, нічого. Я виживу. Де він нахер з них? Ау, shit!
Єсть, забрав.
Я на low H P дуже сильно.
Народ, мені, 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 мені би...
А, все, Кіра зараз ультою всіх забере.
Да, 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 да. Я без ХП.
Я вже бачив, як вона залітає ультою.
Угу. Ром, вибач, не можу тебе вже захищати.
Та- Там, там треба було відходити раніше чуть.
Да, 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 да. Вони теж для них не типово, бо вони погано грали раніше. А то нарешті вони мобілізувались прям всі.
Ні, то дуже вда- удачно зайшла Кіра. Якби не Кіра, ми б їх розвалили всіх.
Мгм.
Угу.
Без цього.
І Бейла не достали.
Ну. Ні, я Бейла забив.
Да? Mm.
Угу.
Ну, а йому там пукнути разок.
У мене вон вже шість кільців.
Угу, да, гарно.
Вон тут же треба думати, пацани.
Угу. Я зараз, може, Ріктора попробую коцнути, а потім телепортом до вас.
Поки вони.
Зараз я поставлю.
Тут цей знов приходить той. Не знаю хто є.
Народ, Ріктор з сололінії до вас при...
Блять.
може прийде. Але я прийду разом з ним.
Б'єм, б'єм, б'єм його.
Чи не прийду? Щось я, я пішов, а він не пішов. Він десь використовував раніше.
Та ёб твою мать. Дерни. А, ти мене не дернув.
А, не...
Біжу на, по, на перехват, але не знаю, чи вийде. Фулова декер. Аврору било, офігеть.
Тік все-таки, гад.
Декер втекла. Блін, тут цей хер.
Є, лошара!
Прикольно. <laughs> Щось не думав, що це вийде.
Ігі. Іди сюди, ігі.
Де, де Рома є?
Щось.
О, блядь, мене Ігі ультой забрав своєю.
Ти де? Поняв, щось промахнувся.
Та я не знаю, наші були, але десь вони хер зна де були.
Щет. То я взагалі не зорієнтувався, де ти є. І вальнув Гідеон, молодець.
Забирайте це.
Бляха, ні. Fuck.
Чи я зараз здохну?
Ну.
Тікай, тікай, Сері, тікай, ти що, куди ти?
Капець.
Зря.
Блін, не треба було нам так далеко залізти, все-таки дійсно. Там Кіра непогана.
Я там Гідеона дергав.
Угу.
Так, в них Кіра прокачується, у нас Рома.
Кіра сім один. Рома сім два, да.
Мгм. Причому Кіра, вона тільки в кінці набрала оцих дамаг, е, кілів.
Угу, угу.
До того вона не, не було кілів.
Угу. Ром, ти сам поки що. Будь обережний, під вишкою може бийся. Не втрачай ХП.
Та нормально.
Ну, все, потрачено.
І, і, Ігі зайде.
Ну, могли забрати, конечно, цього, но.
Да. От він, кстати.
Там Ігі є. Не забувайте. Половий. З кучею вишок. Не знають про мене.
Вони бояться.
Там якась замануха, зараз знов Кіра може вилізти, її ще нема.
Ну, відпригує.
Зверніть увагу, вон вона.
Отходим, отходим, отходим.
А я пробую.
Так, три на три. Ще десь Бейл може вилізти. Може Гідеон на соло лінії. Аврора дохла тим часом.
Золотий є, нема?
Беріть.
Має бути.
І фантота було б добре забрати другу.
Так.
Тим більше другий зараз бистренько впаде. Пошли заберем.
Пішли, пішли, пішли. Згодом. То декер його і, і вородила. Тут бігала. А Кіра ти далеко, Кіра на соло зараз. По-любому наш фантоз. Кукуха.
Будемо бити його?
Да! На мене ультанув. Все, мене ультанув, все добре.
Де він, блядь? Єсть.
Круто. Е, там їх ультує трошки продамажений народ. І а, за, ззаді Кіра, ззаді Кіра, ззаді Кіра.
Ей, блядь, ви що з мене?
Втікайте.
Там срака. Чи я тебе що, витягнув?
Все, втекли, я вті... Ні, я ультой випрыгну.
Втічіть по лінії, Гідеон там може спасе. Видірни його, да.
У мене нема, нема цього дьоргалки.
Гідеон є, але, блін.
Все, все. Тікай, тікай, куди ти пішов?
Гарно ультує?
Все нормально, нормально, нормально.
Гарно ультує, Гідеон.
Йому збили.
Збили, да. Походу сайленсом причому.
Він майже Кіру вбрав.
Блін, куди він побіг вперед? За кілсом, да?
Та Кіру добивати.
Та, та він жадний на кілси.
Бачу. Капець.
Тікайте, блядь.
Ну, Кіра небезпечна, вісім один, да. Майже не вмирає. Оп, я її попередив.
Прайм?
Тікай, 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 вона зараз може ультанути. Ти що, ультанув?
Ну от я ультанув опять. Да.
Блядь, ну що в тебе?
<laughs>
Передчасні ульти.
Почекайте чуть-чуть, дайте я синього візьму і до вас перейду. Дайте десять секунд.
Три.
Давай, давай. Ми на відстані просто.
Почекайте, не, не бийтесь. Блін, вона щось приблизилась. Не бийтесь, почекайте.
Хорош. Моби хай їх трохи подамажать.
Федь, бей.
Гранатка моя пода... Ти що, знову ультанув?
Ні, ну як, в мене нема стільки ульти.
Він... Він не може так часто.
Я ж теж думаю, що щось не то.
Що там вони йдуть? Я можу зайти через трошки.
Давай, заходь вже!
В, в атаку. Ну, цю, цю ми вбиваємо, бачиш, а Кіра мозги має, вона зразу мене побачила і свалила.
Єсть.
Йду на центр.
Ну, в неї деш цей додатковий.
Mm.
На центрі вроді розібрали. Може фіолетовий? Що? Там ми пушанули.
Ну, треба забирати Ріктора Івановича.
Mm, я йду.
О, точно, він глибоко зайшов.
Давай.
Іди сюди.
Круто.
Єсть.
Добре.
Пець Гідеон на лоу хп.
Йому везе, ми його спасаємо, блядь.
А, так, я от думаю, Шрёдінгера давайте може візьмемо, народ.
Ну.
Ну давайте, давайте.
Оцього, оцього отут.
Хорошо.
Бо в них трьох дохлих. Смайта не було. Можна було і просрати. <laughs> Добре, що добре.
Так де той Рома, блядь?
Так, я, я на базу.
Ні.
На базу, да? Сережка, він на базу.
О, бей.
Свалюй, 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 свалюй. Я річку вкраду і теж свалюю.
Мене просто якраз рівно під е, артефакт один.
Тікаю, тікаю.
Я біжуть.
Щось на міду якась двіж.
За мною гоняться, але я трошки прожити можу ще.
І живете, бо я йду сейвити вишку.
Добре. Нормально продамажили Бейля. Його Аврора може прихватити, можемо погнатися, Сережка. Класно їх і збрили. Взагалі.
Фантот може.
Чекай.
Цього теж треба добити.
Били всіх. Все, я, я на фантота.
Може фантот?
Блін, народ в центрі. Вони ж не підуть просто. А, тут хтось є.
Бля.
Кіра всіх вбиває.
Ну, давай тільки били.
Мене Ріктор вицепив під вишку.
Блін, таки пішов.
Я щас прийду.
Давай.
Блін, цікаво бойня, йо пересете.
Да, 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 весело. Декер непогано.
Ну. Та таке говно.
Я в, в, на центр зайду. Ауч! Поможіть! Фух. Блін, не, не добили Кіру, то капець опять.
А я здох.
Ні, добили, Рома, красава.
Добили.
То не Рома, а цей.
Ні, це не я.
Ти просто за Гідеона часто граєш просто.
Гідон.
Народ, пішли на фантоту. В центрі нахер надо.
Ну йдем. Блядь, то треба вертатися, виходить.
Спаси цього, спаси того бородатого того. Ой, якраз Бейля заберете.
Нахуй.
Супер. Я тут.
Походу.
Який червоний?
Ну червоний баф, блядь. Шарик червоний.
А, ну да, да, да. Він джанглерський.
Ну я не знав, що він вампіризм дає.
М. Там чи damage over time дає, і slow дає на чуть-чуть. Ну, такий корисний для джанглера. Щоб вбивати людей.
Давай її заб'єм.
Ну,
А?
Бляха, муха.
ну ви два.
Ти мене витягнув прямо на плюху.
Ви два на два б'єтесь там без мене. Поки що.
Та ми, та ми і побиваємо їх два на два.
Да. Да. Там хтось де.
Треба тільки моби ще почистити.
І Ріктор біжить, Ріктор біжить, але я теж біжу.
Тікай, тікай, тікай.
Це не проблема.
І Ігі біжить. Їх буде більше трошки. Давайте заднє. Їх буде.
Все, Юра, тікай до нас, до нас тікай.
Я, я втічу, я втічу.
Давай, б'ємо його.
О, Ріктор, Ріктор, іди сюди.
Давай.
Ріктор, іди сюди.
Під дамаг Ігі попали. Ну я попав.
Я Рому витащив, але бля.
Так, їх чотири. А, на, наш Гідеон приперся. П'ятеро. П'ятеро чужих. Піпець.
Нафіг, блін.
Єсть? По одному будемо бити. Та блять! Знов цей Ріктор сраний прийшов.
То ми ще подобно.
Б'ю його нафіг.
Та він мене фокусить, тварина. Ой-ой-ой.
В останній момент видірнув.
В кого low H P, ховайтесь.
Ну.
Вишки майже нема. В кого low H P, ховайтесь. О, Аврора ядро забрала. <laughs>
Поки ми там місилися.
Та, ну, місиво, місиво було сильне.
Да, бо там. Там п'ятеро чуваків, там п'ятеро чужих чуваків прийшло в кінці. Ав- Аврори нашої не було. <laughs> Крутяк. Що ти казав, Сережка?
Кажу, хороше місиво було.
Да, прикольно взагалі.
Я і Рому видьоргав, і хілив, блін, і станив.
Та.
Угу.
Коротше, цікаво було.
Да. І були
І що цікаво, що цікаво команда, що вони, бач, на low H P, що Гідеон на low H P він все одно б'ється. Було.
І були шанси програти.
О, бачиш, він на тисячу більше надамажив, як я.
Ну,
Гідеон.
Хто хто?
чувак по, по площі валить все-таки. Понятно.
Ну да.
Як виявилось, Бейл, як виявилось, провальний нуль дванадцять один.
Гідеон, ну, да.
Хоча здавався небезпечним.
Почекай, а чого Юра M V P? У мене кілсів більше.
М, На асістів більше.
чотири, два, дванадцять.
Так асісти що, краще рахується як кілси?
Якби.
Ні, так
Як виявилось, да.
Блін.
<laughs>
так просто, так, так тут плоско воно. чотири плюс дванадцять скільки?
Ну, ну понял.
Якби.
шістнадцять поділити на два – вісім. дванадцять плюс три – тринадцять, поділити на два, хер там вісім.
Ну.
Ще мені один асіст було б це.
Да, і було б, і було б рівно. Ні, ну то ти більше надамажив, ти свою роботу зробив. Ти тим більше людей добивав, я асістив, танчив, якраз в симбіозі гарно. Сережка найбільше асістів теж. Вардів найбільше.
Ні, ну то ж так.
Угу.
Ну. Хіла, що там Сережка? О, Сережка взагалі тридцять три хіла. Це взагалі.
Та, слухай, вардів, я більше вардів поставив, ніж Декер.
Ну,
Ну це взагалі тришка.
ну, там декер, так. Декер слабенька була. Кіра була хороша, декер слабенька була.
Mm-hmm. Да, Кіра чітко. І двадцять сім надамажила.
А скільки в декер?
Хор- Хоча вона вісімнадцять накидала дамага.
Ну, але, кстати, дивися, в декер сімдесят сім кріп скор, в мене дванадцять.
Декер.
І, відповідно, в Роми двісті сімдесят, Кіри сто вісімдесят, то есть, ну, тут перекачка вже йде.
Угу. Да.
І в п'ятнадцять тисяч золота в Роми, а в Кіри дванадцять. Ну, дванадцять вісімсот.
Mm-hmm.
Тобто тут вже йде, типу, ну, коротше, перекачка така.
Угу.
Не так, щоб сильна, але все одно перекачка по левелу.
Ні, воно чувствується, коли ти раз на раз, типу, виходиш, от там без ульти, знаєш, чисто раз на раз перестрілка, то чувствується.
Угу.
Ну, ми в кінці їх не боялися вже.
Ну да.
Тобто ми так, в принципі, нормально жили.
Все. Кіра суто за рахунок ультив. І ще гляньте на цього, на Ігі нуль сім чотири, тридцять один дамага, типа непогано. Але по золоту в нього одинадцять, в Гідеона чотирнадцять теж. На три, на три тисячі з лишнім. Велика різниця.
Да, Гідеон лучше зіграв.
Ну, молодець, Гідеон. Я Ігі тупо дамажив в файтах, але без толку. Ну, класна гра. Любом на YouTube треба закинути. Оцю.
Ага.